На цьому тижні кілька днів парламент працював у достатньо кволому режимі. Ми в основному блокували трибуну. Причина зрозуміла – це чергова спроба знищити парламентаризм. Але саме в цей момент у мене було більше можливості почитати деякі закони. Так от, прочитавши уважно Конституцію, прочитавши уважно закон про вибори до місцевих рад, я зрозумів, що найближчі вибори повинні відбутися саме 2 червня. В цей час якраз найідеальніше для проведення виборів, оскільки 28 травня закінчиться повноваження Київради і найближча неділя після цього – це 2 червня. І саме в цей час можна провести вибори. Багато хто говорить про те, скільки часу буде працювати Верховна Рада, ой, Київрада і скільки часу буде працювати мер міста. Як на мене, на цей момент, коли відбудуться вибори, вже стіче п'ятирічний термін повноважень і Київського міського голови, і Київради, а відтак вибори мають бути черговими, а не позачерговими, як декому здається. І дискусія про те, скільки буде працювати Київрада, чітко дана відповідь Конституції. Вона буде працювати не 2 роки, як кажуть одні, не 5 років, як кажуть інші. Вона буде працювати 4,5 роки, тобто до останнього вихідного дня жовтня 2017 року. Через те, що вибори до Київради відбудуться не після виборів Ради, яка була обрана в звичайному режимі, а в той, що була вибрана на додаткових позачергових виборах. Таким чином, ця рада буде трошки обрізана, вона відпрацює 4,5 роки, а не 5 років. Тож чекаємо виборів в червні 2013 року і в жовтні 2017 року. От така ситуація з виборами. Сподіваюсь, саме таку позицію підтримують і мої колеги-депутати по Верховній Раді.